Першими інформацію від ДСНС отримує управління з питань попередження надзвичайних ситуацій міської ради. На місці одразу починають працювати надзвичайники та правоохоронці. Їм допомагає комунальна рятувальна служба. В цей час міська влада розгортає свій штаб. На місце виїжджають комунальні служби за напрямком ЖКГ.
Фактично ми працюємо з ДСНС, починаємо синхронно. Але до того часу, поки у нас йдуть рятувально-пошукові роботи, повністю керує всіми подіями наша служба ДСНС. А міська влада надає придані сили, допоможні засоби і людські резерви відповідно до їхніх запитів, які надає нам служба ДСНС. Паралельно ми розгортаємо свій гуманітарний штаб, який зразу починає працювати з містянами. Тобто ми розгортаємо штаб, надаємо відповідну допомогу людям, які постраждали. Ми повністю включаємося в процес опитування. Голова районної адміністрації являється у нас головним в цьому процесі.
Після того, як слідчі та надзвичайники повідомляють про завершення рятувальних робіт, міські служби починають працювати над відновленням комунікацій, закривають вибиті вікна та двері, в подальшому здійснюють роботи з консервації постраждалих будинків. В місті створений запас листів ОСБ, дерев'яного бруса, плівки та інших будівельних матеріалів.
В місті створений резерв додатково при управлінні з надзвичайних ситуацій. Резерв закуповується будівельні матеріали, які потім в разі потреби надаються містянам для їхніх потреб безкоштовно. Сама техніка у нас вже замовляється відповідно до потреб, відповідно до важкості руйнування. Тобто це у нас всі служби розуміють, що робити, і всі служби готові надавати максимум і техніки, і людей для того, щоб максимально швидко закінчити повністю стабілізаційні роботи.
Людям, чиї оселі постраждали внаслідок обстрілів, одразу у наметах міської ради пропонують варіанти тимчасового житла.
У нас є великий вибір шелтерів, у нас є гуртожитки для тимчасового прихисту, і ми готові завжди надаємо їм. Плюс у нас розгорнуті по місту у всіх районах міста при закладах освіти територіальні інформаційні центри, в яких є теж ліжка, є повністю обладнане для житла приміщення, які теж можуть використовуватися як тимчасове проживання. Також в грудні 2022 року була прийнята програма місцева за рахунок бюджетних коштів, що люди, які не мають можливості проживати із-за повного руйнування або непридатного для житла, вони, оформлюючи документи, відповідно отримавши акт О непридатності житла отримують субсидію в якості допомоги, це 10 тисяч гривень щомісячно. І будуть отримувати їх до моменту, поки не відновиться їхнє житло.
Після влучання ворожої ракети у будинки на вулиці Запорізькій за тимчасовим житлом звернулося лише п'ятеро містян. На сьогодні у Запоріжжі через російські обстріли зруйновано вже півтисячі квартир. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.